Такі трійці – це прерогатива молодості письменників. Вони взагалі не мають ніякого стосунку до літератури. <laughs> І, розумієте, як на мене? До речі, Черемшина, Лесь Мартович і Василь Стефаник, є питання, чи заледве, чи вони зустрічалися колись разом трьох. Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Найперше дякую донаторам нашого відео, без яких воно би не могло появитися. Також, друзі, нагадую і просив би вас більше підтримувати мій YouTube канал, бо так склалися обставини, що він знов опинився в ситуації, коли цілком залежить від донаторів каналу. Інакше нам доведеться відео, я би цього дуже не хотів, і ви би цього не хотіли робити раз на місяць, на півтора, на два. В будь-якому разі, я дякую всім, хто підтримував YouTube канал, підтримує, і хто сприяв його і сприяє його популяризації різними способами. Сьогодні я би хотів поговорити про письменника Марка Черемшину. Багато хто з вас може подумати, от вибрав тему, ми мало знаємо про цього письменника. Ну, будемо знати більше. Раз. Але тут йдеться трохи про інше. Насправді це буде розмова складна. 13 липня ювілей Марка Черемшини. 150 років. До речі, є версії, що 13 червня. Навіть тут не точно, але прийнято 13 липня 150 років. То я присвячую це відео ювілею цього письменника, про якого я трошки докладніше скажу, та й ви про якого чули, якого називають одним з приналежних до так званої Покутської трійці. Я думаю, що ювілей на якийсь час витягне, давайте говорити без будь-яких дитячостей сьогодні, без будь-якого романтизму, витягне з мороку забуття це ім'я нашого класика. Взагалі я вам скажу, що всі письменники, навіть найшанованіші в кожній літературі світу, не тільки українська, вона з тим паче через різні причини, ювілеї різні витягають їх на якийсь час із забуття. Як писав мій улюблений поет, вже покійний Станіслав Вишинський, на кону забуття великого гріє дивних конвалій струм. І це велике забуття, цей морок, ці чорноти, ці пустоші, ці порожнини, коли приходить ювілей, вони висвічують з мороку Обличчя дорогих покійників, от які для літератури також віддавали свої сили, душу. Нагадую вам, бо вам цікаво це, багато хто з вас знає. Дуже спустошує написання творів. Воно забирає багато енергії. Воно і дає, це інше питання, дуже забирає багато енергії. Принагідно хотів би вам показати нову книгу, яка називається «Письменник про письменників». Ну, ви впізнали. Тут ще QR-код нашого YouTube-каналу. Це невеличкі есеї про письменників, її видало видавництво «Дискурсус». І я би дуже хотів, щоб цю книгу, романи інші про письменників, про Тютюнника, про Франка, романи не про письменників, а ті, які називають антитоталітарними. Я би дуже хотів, щоб люди, які тільки дивляться мої відео, а таких дуже багато, просто поцікавилися, хто навіть мало читає, що ж це за письменник такий. Будь ласка, в цих книгах я пропоную нові літературні світи, нові світи із новими інтерпретаціями. І такі ювілеї, вони потрібні, я вважаю, дуже. Так, звісно, що найбільше говорять про письменника в час ювілеїв, але все одно, така людська природа. Нічого не зробиш. Все проходить, все проминає, як було написано на персні царя Соломона ще давним-давно. І як розвинув цю тему мудрець і імператор римський Марк Аврелій. Я люблю почитувати твори Марка Аврелія у перекладах, але вони занадто, занадто стоїчно печальні, щоб зараз ще згадувати про Марка Аврелія. От. І ювілей висвітлить нам незвичну постать все-таки. Розумієте, ми мало, я впевнений, що ми мало знаємо про Марка Черемшину. Ми знаємо, що він належав до Покутської трійці, так званої. Давайте приглянемося до цього. Що таке Покутська трійця? Покутська трійця, як писав Микола Зеров в статті «Марко Черемшина і Галицька проза», його знаменита стаття. Микола Зеров з Покутської трійці найбільше присвятив уваги Марку Черемшині. До Покутської трійці літературознавці відносили Василя Стефаника ще й Леся Мартовича. Слухайте, ці трійці в літературі, які пізніше, <laughs> після розпаду Радянського Союзу розквітуть: Бубабу, Бурлеск, Балаган, Буфонада, Віктор Неборак, Юрій Андрухович, Олександр Ірванець, Лугосад, Лучук, Гончар, Садловський, Червона фіра, Сергій Жадан, Ростислав Мельників, Ігор Пилипчук, Нова дегенерація, Іван Андрусяк, Іван Цепердюк і ваш покірний слуга Степан Процюк. Мені здається, що такі трійці – це прерогатива молодості письменників.
Вони взагалі не мають ніякого стосунку до літератури. <laughs> І, розумієте, як на мене, це така умовність, що мені, чесно кажучи, деколи хочеться реготати. Я би ніколи так гостро не говорив, якби я не був причетний до такої однієї з таких трійць, яка називалася «Нова дегенерація». Але зараз не про наш лютгурт, який на початку 90-х, я думаю, частина з вас пам'ятає. Був, ну, сперечалися про нашу поезію. Лаяв Олесь Гончар, хвалила Ніна Костенко і так далі. Було. От. Можливо, такою трійцею було трошки легше входити в літературний процес загальний. Але література – це справа одиниць. Література дуже індивідуалістична. Література – це антиколектив. Література – це самотність. Література – це певне відречення. Література, якщо і сміх, то сміх крізь самотність. Так далі, і так далі. До речі, Черемшина, Лесь Мартович і Василь Стефаник, є питання, чи заледве, чи вони зустрічалися колись разом трьох. Якщо десь зустрічалися, то це була чиста випадковість, яка не зафіксована. А є й картини художників, Покутська трійця і так далі. Бо вони всі були із теперішньої Галичини. Лесь Мартович з Торговиці, зараз Городенківський район, Марко Черемшина з Кобаків, зараз Косівський район, і Василь Стефаник з Русова, зараз Снятинський район. І різниця у віці була між ними. Стефаник і Мартович однолітки, Черемшина з 1874 року. Одні вважають, що Стефаник найсильніший письменник з цієї трійці, що вони два тільки його підспівувачі, є й така точка зору. Є точка зору про самобутність трьох, якої і я дотримуюся. Але яке це відношення має до Покутської трійці, що може Покутська трійця тут? Знаєте, є таке поняття маразм класифікацій. <laughs> Я вже колись, здається, про це говорив. Я нічого <laughs> інакше не можу сказати, хіба що маразм класифікацій. От. Що цей термін дає літературознавству, я не знаю. Щоб краще рахувати було по трьох. От. Тому, якщо почуєте Покутська трійця, пам'ятайте, що мається на увазі Марко Черемшина, Василь Стефаник і Лесь Мартович. Але якщо вони навіть ніколи от разом, щоб було троє, не розпили пляшку горілки, то це Покутська трійця взагалі фікція крайня. От. Ще хотів я про одне поговорити коротко, крім ювілеїв і гуртів, спілок, літературних таких метафізичних корпорацій. Хотів ще поговорити про перерви у творчості. Можливо, ви знаєте, що була велика перерва у Стефаника у творчості. Стефаника творчість краще досліджена, ніж Марка Черемшини. Більше досліджена. Був перший період творчості Стефаника, потім другий період творчості Стефаника. Десь 15 років. Марка Черемшини була ще більша перерва.
Марко Черемшина народився в 1874-му. Батько його прізвище справжнє Семанюк, Іван Юрійович Семанюк, а Марко Черемшина, Віктор Заренко, Марко Легіт – це тільки його псевдоніми. Тільки псевдоніми. В 13 років хлопчик потрапляє в Коломийську гімназію, на що би я хотів звернути увагу. Там йому справили його батьки гуцульський стрій, такий пишний. Ой, чічко горда та пишна. Там гуцульський діалект, мається на увазі барвистий. От. Святковий стрій. Взагалі гуцульський діалект української мови дуже багатий, дуже лексично багатий. Я аж ніяк не маю ніякого стосунку до гуцулів, але я люблю цей діалект. Він говорить про великі можливості української мови для поповнення і росту зараз. Це дуже важливо. Уже, я сподіваюся, не буде стояти питання, як вберегти, а як розвивати українську мову. І навіть в цьому аспекті твори Марка Черемшини безцінні. Він потрапляє у Коломийську гімназію, як колись Стефаник. І йому справляє зразу його дідя, батько, тато, справляє такий святковий одяг і починають страшенно реготати хлопчики в гімназії з цього одягу, ну що, мовляв, він селюк, хлоп, мужик. Так як Стефаника сміялися колись малого. Стефаник реагував значно бурхливіше. Черемшина Іван Семанюк, будемо називати Марко Черемшина. Іван Семанюк і Марко Черемшина – це одне і те ж, нагадую. Іван маленький, він інакше зреагував. Він за півроку вже знав прекрасно польську мову, і ті, що з нього сміялися, ходили брати уроки до нього. І платити. <laughs> Закінчив гімназію блискуче, поїхав вчитися у Відень. В Відні вчився майже 10 років, в кінці 90-х. В Відні був одного разу, познайомився з Іваном Франком. Це він написав про Івана Франка. Друзі, він справляє враження величезного астрального тіла, що світить на всю Україну, а гріє ще далі. Черемшина писав у спогадах про Франка, що коли вони познайомилися, Франко там його чимось пригостив, потім так вийшло, що вони десь назад їхали поїздом до Львова разом, навіть один час. Шукає, що йому було дуже ніяково, було відчуття величі, якесь метафізичне, таке, яке не можна пояснити. А я і в своєму романі «Руки і сльози» вже вам казав, що з кінця 90-х років в Україні починають гуляти обриси невиразного культу Івана Франка. З одного боку такі нагінки, така ненависть, а з другого боку початки культу.
От. І це дуже добре передав Черемшина свої враження під час знайомства з Іваном Франком. Перший хлопець був. От. На 20 років молодший від нього. І Іван Франко заохочував його писати, не писати поезію в прозі, бо перша збірка «Карби Черемшини» – це поезія у прозі. І повертаюся зараз до перерви. Після першої збірки «Карби» Черемшина 20 років майже перерву бере творчості. Я вже встиг вам розказати, що він закінчив Віденський університет і з Франком познайомився. В 1906 році стає помічником адвоката у Делятині, бо він став доктором права, на те, щоб вчати медицину, не було грошей у батька, хотів лікарем бути. От. В 1012 році його запрошує в Снятин Стефаник. Тут вони більше подружилися. В 14-му році починається Перша світова війна, і там Марко Черемшина повертається за майже два десятки літ до своєї другої збірки, яка називається «Село вигибає», про жахіття війни, яка абсолютно відрізняється від орнаментальної пишноти першої збірки. Хоч вона тонка дуже, там передано гуцульські традиції вимираючі і так далі, і так далі, дуже багато всього. Взагалі, якась грандіозна пишнота, орнаментальність була у Черемшини і у листах. Я читав його листи. «Бадіко добрий та пишний». Це до тих, хто знав, ну тобто тату, тобто до тих, хто знав гуцульську. Ще там такий якийсь, знаєте, було таке враження, що Черемшина іронізує у листах до багатьох. Я не знаю дотепер і так само в його, крім збірки «Село вигибає», в його новелах, мені здається, що є якась іронія. Крім того, цим користується гуцульським діалектом, так він його просто знавець. От. Особливо там, де говорять селяни між собою. Але це його така пишнота, орнаментальність, така, я думаю, це від його адвокатської діяльності ще. Він умів бути дуже дипломатичним. Може, тому Микола Зеров, бо він листувався з ним, написав про Марка Черемшину окрему статтю. Ну, це... <laughs> Так, такі речі рухають літературою теж. От. Ясно, що заслуговував. Слухайте, якби я не вважав Марка Черемшину глибоко талановитим письменником, ну як можна би було про нього говорити? Ми не говоримо про багатьох просто. От, що там... Чого перерва? Це теж питання, чого роблять письменники перерву? Чи вони можуть жити без літератури? Чи вони так не можуть жити без літератури, що будь-який так її люблять, що будь-яка фальш ними сприймається як якась короста?
Чи переважили матеріальні чинники, потреба заробляти гроші. Марко Черемшина був, до речі, Іван Семенюк. Марко Черемшина, це, пам'ятаємо, це стосується літератури. Іван Семенюк – це адвокат, відомий адвокат, який був, його називали дорогим адвокатом. Крім там він селянські справи вигравав, там він брав дуже мало грошей і так далі, був дорогим адвокатом, людиною небідною, хворобливою. Змалечку був хворобливим. Одружився в 40 років. Аж. Його дружина Наталія Карп'юк, яка була з сім'ї, де було 7 дітей, вона була найстарша, здається. Наталя Семенюк була молодша від нього майже вдвічі. Мені здається, тут кожен може висловлювати свої міркування. Він же був адвокатом відомим і так далі. Я не хочу <laughs> нічого сказати. Але мені здається, що такі нерівні шлюби, морганатичні шлюби, то можна все слово в різному сенсі вживати, вони не бувають щасливими переважно. Як правило, чоловік тоді любить свою молоду дружину. Але тут теж можна глянути під лупою, друзі, що він любить там. Чи він любить молодість, молодість тіла, яку він вже втратив, чи це не просто є заповнення його якоїсь молодості, якихось ілюзій на якийсь час. Може, він любить свою юність, безнадійно закоханий. Це все страшно насправді. Коли це все вникати, вринати в справжню суть речей, яке намагаються в своїх книгах це часто робити. І не тільки я, звичайно, багато письменників. А ви, шанувальники мого каналу, люди дорослі, тому, я думаю, разом над цим всім поміркуємо. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. І ясно, що любить. Чи може любити жінка молода чоловіка, який її годиться у батьки? Знаєте, є різні випадки, звичайно. Різні. Але ми, люди, ще й маємо не тільки ангельські ознаки, але й тваринні, напівтваринні, напівангельські, якщо грубо говорити. Є, як писав Богдан Ігор Антонець, закони біосу однакові для всіх. Є страшенна жорстока правда в житті з другого боку, яку ніяким чином не можна виправити. От. Ви розумієте, до чого я це все вже хилю. Невдалий був шлюб Марка Черемшини. І дітей у них не було. Була така ситуація, що коли почалася війна, там десь так вийшло, що були бойові дії, він потрапив, десь стікав у рів з холодною водою, простудив собі нирки зразу після одруження. Я думаю, що простудження нирок впливають взагалі на всю сечостатеву систему. От. І ходили різні припущення, чутки, в будь-якому разі дітей в них не було. Іван Семенюк, юрист, лоєр, як зараз кажуть. Хоч є слово суддя, є адвокат, правник є, зрештою. Так от, правник лоєр <laughs> Іван Семанюк признався в якомусь із листів, що його шлюб не був щасливим, вже десь близько перед смертю. Але я думаю, це делікатне питання багато обговорюється у кулуарах життя, сімейне життя Марка Черемшини. Але, знаєте, свічки там ніхто не тримав. Я не хочу деталізувати. Я просто оце, що і припущення, в яких я впевнений, то я вам говорив, от то, що я знаю. Простудив нирки він писав, не був щасливим, писав своєю дружиною, любив її, писав я все на тому, що він писав. Говорю тільки виходячи з цього. А можна нафантазувати собі багато чого. І, можливо, Наталя по-своєму трактувала свої шлюбні обов'язки. Тут ще не все надруковано. Багато різних чуток, які я навіть не хочу озвучувати тут навколо цього. В будь-якому разі, слухайте. От про це найбільше говорять. Я просто мусив до цього доторкнутися, бо про це говорять найбільше. Мене якраз завжди це хвилювало найменше. Розумієте, тільки хіба в одному контексті, що він почав писати. Знаєте, знову почав писати, щось в душі стрепенулося, щось стало. Пишуть письменники часто або з надміру радості, або з надміру сили життєвої і таланту, або з надміру страждань. Часто є надмір за цим всім. Слово «надмір» ключове. От. Ну, таке відео сьогодні називається «Таємниці, загадки, припущення». Тому отак воно от про такі речі й говоримо. Марко Черемшина з Стефаником були посварилися в останні роки життя, не спілкувалися. Але потім саме Марко Черемшина був ініціатором ювілею Стефаника, коли Стефанику було 55 років. Сам написав прекрасний твір і читав там на ювілеї. В романі «Троянда ритуального болю» моєму про Василя Стефаника я про той ювілей, як Стефаник розплакався на своєму ювілеї. От, а був завжди, мені здається, що Черемшина мав чутливішу душу, делікатнішу, тільки таку, знаєте, Стефаник належав до таких письменників-невротиків, ну, в хорошому сенсі, які вже коли плачуть, то це земля здригається. Таке в нього і таке письмо трагічне, тяжке, і коли ця людина сама розплакалася, коли щось їй пішло, а чоловіки, коли стають старші, то в них риси аніме теж починають жіночі, от теж починають якоюсь мірою більше захоплювати місце. Це окрема тема. Цей ювілей був відомим своєю такою і плачем Стефаника, і тим, що зібралося у Львові дуже багато людей, і тим, що його чи не першим ініціатором цього ювілею був Іван Юрійович Семенюк, правник, він же Марко Черемшина письменник, він же близький у зрілі роки по-своєму друг Василя Стефаника, яких дружба була пристрасна. Вони мали, як я вже сказав, сварки, якісь суперечки. Ми не будемо вдаватися у припущення. Також хотів вам би сказати, що Наталія з другого боку допомагала своєму чоловікові, коли він писав і так далі. Що вона могла, вона робила, а вже після смерті, в 27-му році, йшов на могилу свого батька Марко Черемшина. Коло могили впав, десь в тому районі. Це була, як кажуть, нагла смерть. 53 роки. 53 роки помер. І його дружина після смерті зробила чудо. Вона музей його зуміла відкрити за радянського часу, довести, що він потрібний, довести, що її чоловік класик української літератури, це нікому було не до Марка Черемшини, тим більше. Кажу вам чесно, дивіться, які парадокси. Як всією, знаєте, жіночою одержимістю якоюсь, яка не має перепон, коли це дійсно одержимість. Вона займалася цим музеєм, дуже багато зробила для популяризації пам'яті свого чоловіка. Дуже багато. Багато можна розказувати про його різні оповідання і збірки «Карби». Збірка «Село вигибає» – це зовсім інша проза, а третя збірка після його смерті вже була видана «Верховина». «Село вигибає» – це воєнна проза, така, знаєте, така поезія у прозі надзвичайної сили. І разом з тим вона різниця від прози Стефаника абсолютно. Черемшина ніколи не був епігоном Стефаника, друзі. Ніколи. Якщо ви візьмете і почитаєте деякі «Парасочка», «Село вигибає», «Село потерпає», «Перші стріли», бодай їм путь пропало. Ви самі переконаєтеся, якщо будете розуміти, там багато є гуцульського діалекту, самі переконаєтеся, там та енергія, все ви самі відчуєте. О, це письменник. Був радий поговорити з вами на ці всі складні теми про місце в українському літературному каноні, про непрості життєві колізії одного із найбільш розщеплених на будні і свята, на правництво і літературу, на прозу і казку, одного з найбільш розщеплених наших письменників Івана Юрійовича Семенюка, що писав під псевдонімом Марко Черемшина. Дякую.